Святославе, ти головний організатор цього концерту. Що для тебе емоційно було найважче?
Ти ж бачила, я цю пісню заспівав буквально на наступний день після смерті Кузьми. Це був такий мій емоційний порив. Вчора ми зустрілися з Ірою Білик на репетиції, перепетували, розібрали фрази. Вона цю пісню теж на пам'ять знала, оскільки часто її співала, тому нічого складного не було. Дуже приємно було, що ми в кінці зробили кусок разом з музикантами всіма.
Вперше в твоєму житті ти заспівав з Іриною Білик на сцені.
Все починається в житті з малого. З зернинки хліб, з промінчика зоря.
Можливо, цьому дуету буде продовження?
Ти маєш на увазі, що я заспіваю ще з кимось?
Ще якусь іншу пісню з Іриною Білик.
Ну, або, наприклад, з Барбарою Страйзенд. Отак зібратися з Ірою чи будь-з ким ще і сказати, а давай щось разом заспіваємо, це не мій метод. Я вважаю, що воно має бути саме, ну, прийти саме.
Коли ти згадуєш Кузьму, що одразу пригадується?
Новий рік в мене вдома, коли він е, в костюмі Діда Мороза дітей розважав. Там було дуже весело і смішно. Це ще було дуже давно.
Я не можу тебе не запитати про зміну твого образу. З чим пов'язано те, що ти вирішив відростити бороду?
Мені лінь стало бритися і все. Господи, яка зміна образу.
Не ти зараз кокетуєш, тому що насправді за бородою потрібно ще більше доглядати, ніж голитися.
Це правда, і тому я зараз абсолютно щиро подумаю, що ну його нафіг цю бороду.
Чим пов'язано було, що ти так вирішив відростити?
Вона була значно більша, я вже її трошки поправив, бо вона дійсно була як Робінзона Крузо вже.